Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас правильна, дітки, сім'я. А тепер відгадайте загадки про сім'ю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це? Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосіда невеличка, називається. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в житті навчусь, бо зі мною мій. Молодці, ви справились. А тепер я пропоную вам переглянути фотоальбом «Українська родина». Українська родина. Сім'я. Мати, батько, діти, син, донька, дядько, тітка, дідусь, бабуся, родинне дерево. Я вважаю, що вам сподобалось, і пропоную вам разом з батьками створити своє родинне дерево. До побачення!